Ми починаємо новий параграф, це застосування різних способів розкладання многочлена на множники. Ну і цей параграф, е, скажімо так, він містить в собі всі формули, які ми вивчили. Всі формули, е, але в тому напрямку, який веде до розкладання на множники. Крім того, в цьому параграфі ще згадуються інші методи розкладання на множники, які ми вчили раніше. І так ми згадуємо, а ви записуєте в зошитах, це важливо, застосування різних способів розкладання на множники, е, тему, і потім виписуємо порядок, ну, в порядку, які види розкладання на множники ми знаємо. Перше – це винесення спільного множника за дужки. Друге, ми вчили теж раніше метод групування, але він буде у нас розширюватися в певному сенсі в цьому параграфі. І третє – це застосування формул скороченого множення. Далі дивіться, якщо колись ми вивчали конкретно параграф винесення спільного множника за дужки, і там було лише винесення спільного множника. Потім вивчали параграф групування, і там лише було у нас таке от групування, ну але інколи домішувався і винесення спільного множника за дужки. А ну, там частина методу групування у нас була спільний множник за дужки, коли ми вивчали раніше. А застосування формул скороченого множення ми теж по окремим формулам все вчили. Один параграф присвячено одній формулі чи двом якимось конкретним і так далі. В цьому параграфі це підсумковий параграф, і він якби буде об'єднувати все, все, що ми вчили раніше. У сенсі розкладання на множники многочлена. І так нагадую, <clears throat> спільним множником може бути число, може бути буква, може бути е, знак мінус за дужки, а може дужка за дужку виноситися. Ну, тобто, або одночлен, або многочлен може бути спільним множником, і знак мінус теж може бути спільним множником. Наприклад, до першого, я тут приклади такі наводжу. Приклад два ікс плюс чотири ігрек. Я дуже прості приклади, щоб ви згадали. Е, у нас є многочлен, і щоб розкласти на множники, перше питання, чи є тут спільний множник. Ми бачимо тут спільний числовий множник, це найбільший спільний дільник коефіцієнтів одночленів, які входять до даного многочлену, і це двійка. Виносячи двійку за дужки, я нагадую, що ми робимо. Ми кожен доданок одночлен ділимо на цей спільний множник. два ікс поділити на два ікс, Плюс чотири ігрек поділити на два плюс два ігрек. Таким чином ми розклали на множники, виносячи за дужки числовий множник. Далі може бути так. Х в другій степені та мінус х у п'ятій степені. Е, ну, ще тут двійку дописати, наприклад, щоб було як це краще. І так ми дивимося, у нас е, многочлен складається з двох одночленів, які містять однакові буквені, буквені основи. Тобто там х і там х, да? Але різні показники. Нагадую, якщо ми виносимо змінну за дужки, тобто букву нашу, то ми виносимо менше, букву меншого показника, змінну меншого показника. Основа х, основа х. Показник два менше, ніж показник п'ять, тому виносимо за дужки х в другій степені. Знову ж таки, виносимо за дужки, ділимо на той множник, що винесли, і записуємо результати ділення вже в дужках. І так, х два, х в другій степені поділити на х другій – один. Далі, мінус два х в п'ятій поділити на х другій. Мінус два залишається, а х в п'ятій поділити на х другій при діленні показники віднімаємо, тому залишається х в степені п'ять мінус два – три. Коли виносимо ще раз певні степені спільних основ, спільних основ, тоді ми згадуємо властивості степені. Ще раз, при діленні однакових основ показники віднімаємо, при множенні однакових основ показники додаємо, при зведенні степеня в степень показники множимо. Таким чином ми ну, розклали теж на множники, виносячи за дужки букву, так? А далі, наприклад, мінус х квадрат мінус y квадрат. Що тут можна винести за дужки? Ну, це за необхідності можна винести мінус за дужки. Це залежить від умови завдання. Коли ми виносимо мінус за дужки, це ми якби мінус один виносимо за дужки. І таким чином говоримо, ну, множник мінус один ми не пишемо, просто пишемо мінус. І множник один ми не пишемо. От, тому мінус х квадрат поділити на мінус один буде х квадрат. І мінус y квадрат поділити на мінус один плюс y квадрат. Нагадую, якщо ми мінус виносимо за дужки, то в дужках змінюємо знаки на протилежні. Це ми теж можемо виносити за дужки мінус. Ну і останнє, коли у нас е, ми робили групування, і частина методу групування у нас тоді була винесення дужки за дужку. Ну, наприклад, А помножити на х плюс y, відняти b помножити на х плюс y.
У нас є, ну, такий многочлен, ну, нестандартного вигляду. Ну, тут, щоб розкласти на множники, не потрібно зводити до стандартного вигляду. Е, тому ми сприймаємо перший вираз як добуток, да, А на х плюс y, і другий вираз як b помножити на добуток х плюс y. І різниця цих підкреслених двох виразів добутків. І в кожному добутку ми дивимося, який у нас може бути спільний множник. І ми бачимо, що тут спільний множник ціла дужка. Тому, як говоримо, виносимо дужку за дужку. Спільний множник х плюс y, ця дужка. Що залишається в дужці? Знову ж таки, виносимо спільний множник, ділимо на нього весь добуток. Добуток перший підкреслений а помножити на х плюс y, поділити на х плюс y. Залишається а. І мінус b помножене на х плюс y, поділити на х плюс y, залишається мінус b. Таким чином ми розклали на множники, виносячи за дужки дужку, дужку за дужки. Ну і от, скажімо, такий варіант. Я от чотири е, варіанти винесення за дужки. Числовий множник, буквений множник, мінус, а також дужку за дужку. Вони можуть е, не окремо існувати, а можна одразу і мінус, і буквений, і числовий множник виносити за дужки, в залежності від умови, яка нам надана, ну, в певному завданні. Так, це винесення спільного множника ми повторили. Далі метод групування, я нагадую, ми робили певні групи, ось, і потім виносили е, спільний множник за дужки. Ну, давайте візьмемо так. Наприклад, два а відняти два б плюс а квадрат мінус b квадрат. Дивіться, зараз я групування буду робити, яке буде містити в собі ще формулу скороченого множення. Е, ну, наприклад, я можу згрупувати таким чином. два а і два і мінус два б це буде перша в мене група. А друга група я візьму а квадрат мінус b квадрат. Кожну групу розкладаємо на множники. Першу групу виносимо двійку за дужки, так як я вам нагадувала перший пункт винесення спільного множника за дужки. А другу групу можна розкласти на множники, використовуючи формулу скороченого множення. Тобто а мінус b помножити на а плюс b.
Далі ми сприймаємо наш вираз як суму двох добутків. Перший добуток двійка помножена на а мінус b, а другий добуток е, різниці та суми однак, е, одних і тих же виразів. Бачимо, що у підкреслених добутків е, ми маємо спільний множник а мінус b. І ми виносимо а мінус b, тобто дужку за дужки. А мінус b спільний множник. Помножити, і в другій дужці залишається після ділення кожного добутка на а мінус b, від першого добутка залишається два, від другого добутка залишається а плюс b. Таким чином ми розклали на множники наш многочлен, використовуючи метод групування. Так, ну і далі застосування формул скороченого множення. Нагадую, формули скороченого множення, в якому сенсі нам потрібно сприймати для розкладання на множники. Запишу всі формули, дивіться. Якщо ви бачите многочлен, який є різницею квадратів, а квадрат мінус b квадрат, то це добуток різниці цих виразів на їх суму. І в напрямку зліва направо ми отримаємо розкладання на множник. Друга формула. Якщо ми бачимо многочлен повний квадрат, а квадрат плюс два а б плюс b квадрат, то ми за формулою отримаємо а додати b у квадраті. Ви скажете, а де ж тут множники? Я, це ну, якось не пишуть, але мають на увазі, що а плюс b в квадраті – це дві однакові дужки, тобто два однакових множники. А плюс b на а плюс b. Ну, найчастіше залишають а плюс b в квадраті, і ми знаємо, що це квадрат, ну, довільний степень можна записати у вигляді однакових множників. Кількість цих множників говорить, скільки, це говорить показник скільки. Далі, така ж третя формула – це повний квадрат різниць. А квадрат мінус два а б плюс b квадрат дорівнює а мінус b у квадраті. Таким чином ми розклали на множник. Четверте. Формула Сума кубів, яку ми вчили перед цим, параграф був, А куб додати Б куб. Бачимо, многочлен розкладається на добуток суми цих виразів А додати Б на неповний квадрат різниці, тобто А квадрат відняти АБ додати Б квадрат. П'ята формула. Це різниця кубів. А куб мінус Б куб. Многочлен, який розкладається як добуток різниці двох виразів на неповний квадрат суми. А квадрат додати АБ додати Б квадрат. Додаткові формули нагадую. <laughs> Шоста формула. Якщо ви бачите перед собою, <coughs> перед собою многочлен такого вигляду. А в кубі додати три а квадрат Б додати три а Б квадрат додати Б в кубі, то це у нас А додати Б в кубі, тобто куб суми. Чому це множники? Знову ж таки, показник три говорить, що це три однакових множники А плюс Б на А плюс Б на А плюс Б. Ну, я вже не буду розписувати, це зрозуміло. Сьома формула. Якщо ви перед собою бачите А в кубі мінус три а квадрат Б плюс три а Б квадрат мінус Б куб, то це куб різниці двох виразів. Куб і ще раз три однакових дужки. Ну, скажімо, це такі основні формули, які ми з вами вивчали. Ну, що там у нас іще є? А ось восьма формула така. Це у нас А квадрат плюс Б квадрат плюс С квадрат додати два а б, додати два б с, додати два а с дорівнює А плюс Б плюс С у квадраті. Тобто квадрат суми трьох виразів розкладається за такою формулою. Тобто, ще раз, зліва многочлени, а справа, як вони розкладаються на множники. Можете собі це все записати, щоб в цьому параграфі вже володіти питанням, ну, в якому напрямку ми розкладаємо, ну і щоб ми бачимо перед собою многочлени, а потрібно зробити дужки, іншими словами.
Так, це застосування формул скороченого множення. Це я так от, ну, більш окремо, окрім методу групування, там у нас ще формула додавалася. Зараз я розгляну приклади з підручника. Ось, вони тут загальні такі, і всі завдання, які ми будемо опрацьовувати на параграфу, вони схожі на ці приклади. І зараз ми їх розглянемо. Так, приклад номер один. Дивіться, розкладіть на множники многочлен. І у нас є многочлен перший три а квадрат b мінус дванадцять б. Дивіться, як розкладається на множники. Ви бачите многочлен. І перше питання, чи є спільний множник? Якщо є спільний множник, ми виносимо за дужки. Визначили, що тут спільний множник три б. Винесли за дужки три б, в дужках отримали а квадрат мінус чотири. Е, начебто ми розклали на множники, але розкладання вважається завершеним, коли вже нічого не можна розкласти на множники. Тобто розклали на множники, але отримали зараз один із множників, який ще можна розкласти на множники. І це формула скороченого множення різниця квадратів. І записали добуток а мінус два на а плюс два замість а квадрат мінус чотири. І вже тепер ми дивимося окремо в кожну дужку, дивимося окремо на кожен множник, іншими словами, і бачимо, що вже розкладати ми не можемо, і ще більш ніяких способів не існує. Тому це кінцевий результат. Так, далі переходимо до другого прикладу. Беремо мінус п'ять ікс квадрат, додати тридцять ікс ігрек, відняти сорок п'ять ігрек квадрат. Знову ж питання, чи є спільний множник? Дивимося, числові коефіцієнти всі діляться на п'ять, це найбільший спільний дільник числових коефіцієнтів усіх трьох доданків, одночленів, які належать, ну, входять до цього многочлена. Таким чином ми виносимо за дужки. Ми можемо винести п'ять, але тут потрібно дивитися, якщо ми винесемо п'ять, то ми в дужках не отримаємо формулу скороченого множення. А якщо ми винесемо мінус п'ять, ми в дужках отримаємо х квадрат, відняти шість ікс ігрек, додати дев'ять ігрек квадрат. І знову ж таки в дужках ми бачимо формулу скороченого множення, це повний квадрат. І записуємо х мінус три ігрек у квадраті. Таким чином, знову ж таки, кожен раз розкладаючи на множники певним способом, аналізуємо кожен множник окремо на предмет, чи можна кожен із тих, що з'явилися, ще розкласти на множники. І так тут використовували винесення спільного множника за дужки і формулу скороченого множення.
Третє. двадцять чотири ем в четвертій додати три ем. Знову ж таки, перше, чи є спільний множник? Так, тут у нас і три, і m спільний множник, тому ми виносимо три ем за дужки, і в дужках залишається вісім ем в кубі додати один. Що тут мається, мається на увазі? Ем, і е, наступний приклад ми е, робимо так. Винесли три ем за дужки, в дужках залишається знову ж таки многочлен, але той многочлен представляє з себе е, формулу скороченого множення сума кубів. Ми згадуємо, що сума кубів дорівнює добутку е, суми цих виразів на неповний квадрат різниці. І ось розклали таким чином на множники. Так, далі. Наступний. Ем, <clears throat> три а в кубі додати двадцять один а квадрат, відняти шість а квадрат b, відняти сорок два а б. Тут у нас, знову ж таки, перше, це спільний множник, який ми можемо винести за дужки, це три а серед всіх наших доданків одночленів. І в дужках ми отримали, ну, ще один многочлен. Далі, дивіться, всередині дужки використовують метод розкладання на множники, це групування. Перший доданок в дужки з другим згрупували і третій з четвертим згрупували. Потім виносять спільний множник за дужки і отримують, дивіться, а три а записується, ну, тепер записується весь час. Переходимо до тієї дужки, де йде метод групування. Перша група у нас розкладається винесенням А за дужки, друга група винесенням мінус два б за дужки. Винесли за дужки спільні множники, отримали однакові дужки А додати сім, А додати сім. Знову ж три а не забуваємо писати як спільний множник, а потім виносимо дужку за дужку і отримаємо А додати сім спільний множник і залишається А в другій дужці мінус два б. Тобто скомбінували винесення спільного множника за дужки ще й групування. Дивіться, тут комбінуються різні методи. Так, гаразд. Йдемо далі. Подайте у вигляді добутку, приклад два, многочлен. Х в шістнадцять відняти один. І другий а в дванадцять відняти b в дванадцятій степені. Ну, зверніть увагу, ми бачимо, що шістнадцять показник ділиться на два, він парний. А одиничка в довільній степені одиничка. Тому ми можемо сказати так, що а в шістнадцять, тут не написано, я вам покажу сюди, це х Ділимо шістнадцять на два, буде восьмий степінь, і ще в другій. Відняти один в другій степені. І потім розкладають тут, дивіться, на множники. Тобто це різниця квадратів. Х восьмій відняти один на х восьмій додати один. Суми квадратів немає, тому сума залишається без змін, але ж залишається перша дужка, де ще можна зробити різницю квадратів. І це буде х четвертій мінус один помножити на х четвертій плюс один. Але ж знову ж таки та дужка, що з мінусом, має можливість розкладання за допомогою тієї ж самої формули різниця квадратів, і це буде х квадрат мінус один на х квадрат плюс один, а суму тих е, множників наступних допи, е, ой, а добуток останніх сум квадратів дописуємо. І останнє дивимось завжди всередину кожної дужки, і знов же таки х квадрат мінус один – це іще раз та ж сама формула різниця квадратів. І так ми розкладаємо доти, доки це можливо. І ось отримали результат, що х шістнадцять відняти один дорівнює х мінус один на х плюс один, і потім у нас добутки сум тих квадратів, які ми мали раніше. Ну і е, номер два е, зробили е, те ж саме, дванадцятий степень дванадцять поділили на два і зробили різницю квадратів, а в шостій мінус b в шостій на шостій плюс b в шостій. Таким же чином а, розклали різницю квадратів ще раз, оскільки показники парні, і отримали а в третій мінус b в третій, ну і там у нас суми залишилися без змін. Але ж перші дві дужки мають іще формулу. Перша дужка різниця кубів, друга дужка сума кубів. Тому потрібно далі продовжувати розкладання, застосовувати формули різниці кубів і суми кубів. Різниця кубів – це добуток різниці на неповний квадрат суми. Сума кубів – це добуток суми на неповний квадрат різниці. І дужки у нас, які е, ну, далі містять е, а, які там в шостій плюс b в шостій, теж ще розклали як куби. Подивіться, чому? Тому що, зараз от сюди покажу стрілочкою, а в шостій додати b в шостій, показник ділиться на три, тому ми можемо, поділивши на три, записати а квадрат в третій степені, додати B квадрат в третій степені. І отримаємо суму кубів. І ось тут точно так же взяли суму кубів, зас- ем, застосували до а в шостій, в шостій степені плюс b в шостій. Це добуток суми на неповний квадрат різниці. Тобто дуже уважно після розкладання на множники м, якимось певним способом дивіться, чи можна ще якось розкласти на множники. Так, це ми з вами м, зробили тепер такий невеличкий коментар до домашньої роботи. Приклад чотири, три, чотири, п'ять, шість ми розглянемо на наступному уроці. Домашнє завдання буде е, номер, е, пишу, ну, запишете потім, номер сімсот вісімдесят сім, він дуже схожий, ну, на те, що я пояснювала, тобто спочатку спільний множник, а потім якась формула в дужках. Номер сімсот дев'яносто, спільний множник, потім знову ж формула. І м, е, сімсот дев'яносто три розкладіть на множники так, як ми розглядали приклад номер два. Різниця квадратів. Розкладаємо доти, доки це можливо. А, ось. Ну, таким чином, е, ми якби е, вивчили новий параграф, але ще не розглянули всі приклади. Так, сьогодні у нас було застосування різних способів розкладання на множники.